У нас відключення світла і, звісно, наше підприємство не могло працювати без світла. Тобто не реанімаційний блок, не хірургічний блок не могли без цього обходитися, тому що нам потрібні були кисень, потрібні були концентратори. Тому це дуже велика підтримка отримання генератора для того, щоб наші люди залишалися, отримували медичну допомогу в повному обсязі. Тобто у нас були дні по декілька суток, зовсім не було світла в нашому селищі, але ми цих перебоїв не ощутили. Наші пацієнти всі отримували і кисень, отримували, і хірургічну, оперативні втручання. Все у нас було добре, ми працювали просто в штатному режимі.